Вітаю, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. І сьогодні ми з вами говоримо про те, як навчитися грати в різних тональностях. Хочу зауважити, що вміння грати на гітарі в різних тональностях є ознакою майстерності, є ознакою, ознакою глибокого розуміння музики і освіченості. Також є дуже багато гітаристів-любителів, котрі мають вражаючий рівень виконання на гітарі, але не вміють грати в різних тональностях. Якщо вам це не потрібно, можете не грати, але якщо вам цікаво, якщо вам це потрібно, тоді слухайте це відео, і я підготував для вас дуже багато різного матеріалу. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Якщо ви дивитесь не на YouTube, переходьте, будь ласка, на мій канал на YouTube, і в описі всі посилання на ці матеріали. Перше відео, котре я пропоную вам, це кожна пісня має свою тональність. Це такі теоретичні основи, але в описі до цього відео ви знайдете також таблицю, дуже важливу і цікаву таблицю. Всі основні акорди, всі акорди в усіх тональностях. двадцять чотири тональності є, дванадцять мажорних, дванадцять мінорних і всі акорди, головні акорди тоніка, субдомінанта, домінанта, всі основні акорди також ви знайдете в цієї таблиці. Далі, як корисний додаток до цього відео і до таблиці, наступна серія уроків, прості основні акорди від усіх нот по всьому грифу. Думаю, що це також буде дуже корисно для вас. І далі, далі гами. По-перше, серія мажорних гам від усіх нот. Вона має, кожна гама має сім позицій. Також ви можете використовувати о, мажорні гами в паралельних тональностях. Для цього потрібно знати паралельні тональності. Ось таблиця паралельних тональностей. Червон, червоні великі літери – це мажорні тональності, і е, маленькі зелені літери – це мінорні тональності. Тобто, якщо ми маємо гаму до мажор, тоді ми можемо також цю гаму використовувати в тональності ля мінор. Наступна серія уроків – це всі мінорні гами, але цю серію ще не завершено. Хочу завершити її найближчим часом. Всі мінорні гами. В цієї серії Мінорні гами мають три види, тому що всі три види вони дуже часто використовуються, тобто натуральний, гармонічний і мелодичний мінор. Добре. Наступний, е, наступна серія уроків – пентатоніки і блюзові гами. Тому що за допомогою пентатонік ви можете дуже легко створювати соло. І також, щоб більш активно використовувати пентатоніки в усіх тональностях, вам потрібно знати цю таблицю. Якщо ми маємо пентатоніку ля мінор, ось позиція, котру знають всі, ви також можете використовувати цю пентатоніку як пентатоніку до мажор, тільки тоніка буде вже на ноті до. Тому я раджу ось так. І далі наступна частина – етюди. Я створив серію уроків «Універсальні вступи програші в усіх тональностях». І ці вступи, ці програші, програші ви можете використовувати як етюди в усіх тональностях. І загалом хочу сказати, що на кожну тональність я приблизно раджу, все це індивідуально, але я раджу використовувати один тиждень на кожну тональність. Тоді ви за півроку зможете пройти всі двадцять чотири тональності. І ось такі поради для вас. Якщо вам було це цікаво, ставте вподобайку. Якщо є якісь запитання, також пишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть, будь ласка, на месенджер або на електронну адресу. Хочу також нагадати для вас, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України, робити все, щоб Україна збереглася як нація і як держава. Дуже дякую вам за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.